Вітаю на п'ятдесят восьмому уроці. На уроці розв'язування задач. Сьогодні ми закріпимо знання про принципи дії сполучених посудин та гідравлічного пресу і поглибимо розуміння законів гідростатики через розв'язування практичних задач. Завдання перше. Що з перерахованого не є сполученими посудинами? І в нас шість прикладів. Лійка, склянка, горнятко, чайник, кухоль та фонтан. І щоб відповісти на дане питання, спочатку треба пригадати, що таке сполучені посудини. Це посудини, з'єднані між собою так, що між ними може перетікати рідина. По суті, у нас має бути дві посудини, так? І це ми бачимо саме перше в лійці та чайнику. У нас є там носик та основна посудина. І вони з'єднані між собою. І якщо ми їх почнемо наповнювати, ми навіть побачимо, що вода почне розділятися на дві посудини, ліву та праву. І знизу вона легко буде перетікати між ними. Тобто лійка, чайник нам не підходять. А ось склянка, горнятко, кухоль, вони нам точно підходять, адже це не є сполучені посудини, тут немає носиків. Лишився фонтан. Хто пригадав урок зі сполученими посудинами, той пам'ятає, що ми навіть говорили, як працює фонтан. І працює він саме на системі сполучених посудин. Тут на малюнку ми не бачимо другої посудини, вона зазвичай захована, знаходиться десь поряд в якомусь приміщенні. Але принцип дії фонтана дуже часто ґрунтується саме на принципі дії сполучених посудин. Тому фонтан нам теж не підходить. І правильна відповідь лишається склянка, горнятко та кухоль. Завдання два. Розділіть пристрої на дві категорії – пневматичні і гідравлічні. Також скажіть, яке їх призначення. І ми тут бачимо гідравлічний підйомник, аерозольний балончик, пневматичний відбійний молоток та гідравлічний прес. Для початку нам треба пригадати, що таке пневматичні і що таке гідравлічні пристрої. Пневматичні пристрої використовують для роботи стиснене повітря. І, як ми вже знаємо, саме стиснене повітря використовують балончики та відбійні молотки. Балончики з фарбою використовуються для фарбування, і принцип роботи їх полягає у використанні стисненого повітря, яке виштовхує фарбу через насадку. Пневматичні відбійні молотки застосовуються вже для руйнування бетонних конструкцій. І тут теж використовують стиснене повітря, але вже в даному випадку для створення потужних ударних імпульсів, які розбивають тверді матеріали. Решта підходить вже до групи гідравлічних пристроїв, тобто пристроїв, які використовують для роботи рідини під тиском.
Це гідравлічний підйомник, який застосовується для підняття важких вантажів у будівництві, промисловості. І тут тиск рідини в гідравлічному циліндрі піднімає платформу з вантажем. А в гідравлічних пресах використовується гідравлічна система, що створює тиск, що діє на прес, забезпечуючи потрібну силу для обробки матеріалів. Використовуються вони для виготовлення деталей машин, механізмів, віджимання олії чи пресування фанери, картону та навіть металу. Завдання три. Що відбудеться з рідинами, коли відкрити кран? Ми з вами вивчили, що у відкритих сполучених посудинах стовпчик нерухомої рідини меншої густини вищий, ніж стовпчик нерухомої рідини більшої густини. В даному випадку у нас олія та вода. Якщо ми подивимось на таблицю густин, ми побачимо, що вода має більшу густину, ніж олія. Тому рівень води має бути нижчий, ніж рівень олії. А отже, рівень води опуститься, а олії підніметься за законом розподілу рідин із різною густиною у сполучених посудинах. Завдання чотири. Відомо, що оці пари сполучених посудин, крім води, налили мед і олію. У якої пари один або два знаходиться олія. Знову ж треба скористатись таблицями густин рідин в кінці підручника. І ми там побачимо, що олія має густину дев'ятсот кілограмів на метр кубічний, а мед тисяча чотириста двадцять кілограмів на метр кубічний. Густину води ми знаємо тисячу кілограмів на метр кубічний. І ми вивчили, щойно вже говорили, що у відкритих сполучених посудинах стовпчик нерухомої рідини з меншою густиною буде вищим, ніж стовпчик нерухомої рідини з більшою густиною. Тому зрозуміло, що олія міститься в першій посудині, а мед в другій. Адже зліва ми бачимо стовпчик вищий за стовпчик води, а справа стовпчик рідини нижчий, ніж стовпчик води. Отже, зліва густина менша, а справа густина більша. Завдання п'ять. В У-подібну трубку налили рідину. Тиск у посудині один становить п'ятнадцять кілопаскаль, у посудині два – сім кілопаскаль. Яка рідина міститься в У-подібній трубці? Доволі така цікава задача. Ми маємо рідинний манометр, яким ми вже вміємо користуватися. Але давайте для початку запишемо коротку умову. Тиск в першій посудині позначимо як пе один п'ятнадцять кілопаскаль. Кіло означає тисячу, тобто це п'ятнадцять тисяч паскаль. Не забуваємо переводити одиниці. Є. Тиск в другій посудині пе два сім кілопаскаль. Отже, сім тисяч паскаль.
Далі нам треба висоту стовпчика рідини на рівні А Б. Ми можемо порахувати, користуючися лінійкою, яка розташована на рідинному манометрі. Позначимо цю висоту, як завжди, H, і ми бачимо, що вгору стовпчик доходить до відмітки п'ятдесят сантиметрів, але він ще опустився зліва нижче нуля на двадцять п'ять сантиметрів та одну поділку. Давайте визначимо ціну поділки для початку. В нас від нуля до двадцяти п'яти п'ять поділок. Якщо ми від двадцяти п'яти віднімемо нуль і поділимо на п'ять, у нас буде п'ять сантиметрів. Тобто ціна поділки даної лінійки шкали рідинного манометра становить п'ять сантиметрів. Отже, донизу в нас рівень А Б простягнувся до відмітки тридцять сантиметрів. п'ятдесят додати тридцять буде вісімдесят. Це і запишемо. І не забуваємо перевести в метри, тобто поділити на сто. Є. Також нам знадобиться прискорення вільного падіння G, а знайти нам потрібно ро, густину рідини. Ми вже подібні задачі робили, і нам треба записати для початку тиск на рівні А Б, який буде однаковий. Тобто П А буде дорівнювати П Б. Адже дійсно нижче рівня А Б у нас знаходиться одна і та ж рідина, тому тиск буде дійсно на цьому рівні однаковий. Тепер розписуємо, чому дорівнює тиск в точці А і тиск в точці Б. Тиск в точці А складається лише з тиску, який створює посудина один. п'ятнадцять кілопаскаль, так? Тобто зліва від дорівнює ми пишемо П один, а справа тиск в правому коліні в точці Б у нас буде становити гідростатичному тиску, який обчислюється за формулою ро же аш, плюс тиску, який створює посудина два, сім кілопаскаль. Так і запишемо ро же аш плюс П два. Тепер пішла математика. Ми можемо записати для початку, що ро же аш буде дорівнювати різниці П один та П два. І щоб знайти ро, нам треба П один мінус П два поділити на же аш. Головна формула виведена. Давайте перевіримо, чи все добре з одиницями. Чисельник у нас паскалі, які ми можемо розписати як ньютон на метр квадратний. В знаменнику у нас ньютон на метр поділено на кілограм. Ми вже бачимо, що ньютони в нас скоротяться, і виходить, що нам треба кілограми ділити на метр кубічний. А це ж і є одиниця густини. Все вірно, можна підставляти значення. Підставивши дані, виконавши арифметичні дії, ми маємо тисячу кілограм на метр кубічний. Отже, в рідинному манометрі міститься вода. Задача розв'язана.
Завдання шість. На будівельному майданчику використовується гідравлічний підйомник для підйому важких вантажів. Площа меншого поршня цього підйомника становить десять сантиметрів квадратних, а площа більшого поршня двісті сантиметрів квадратних. Робітник натискає на менший поршень з силою п'ятдесят ньютонів. Визначте масу бетонного блоку, який можна підняти за допомогою більшого поршня. Подібні задачі ми на минулому уроці теж робили. Для початку запишемо коротку умову. Площа першого поршня в нас буде, наприклад, ес один. десять сантиметрів квадратних переводимо в метри квадратні, тобто ділимо на десять тисяч. Або кому переносимо вліво через чотири знаки. У нас буде нуль цілих одна тисячна метрів квадратних. Площа ес два двісті сантиметрів квадратних переводимо таким же самим чином. І в нас буде нуль цілих дві сотих метрів квадратних. Сила, яка діє на перший поршень, у нас буде еф один п'ятдесят ньютонів. А щоб знайти масу, нам потрібно, зрозуміло, прискорення вільного падіння. Адже для підняття вантажу ми будемо боротися із силою тяжіння. Тому записуємо G десять ньютон на кілограм. Знайти масу вантажу ем два. Минулого уроку ми говорили, що сила, що діє з боку рідини на великий поршень, є більшою за силу, що діє на малий поршень у стільки разів, у скільки площа великого поршня більша за площу малого. Тобто це відома вже нам пропорція, що відношення сил еф два до еф один буде дорівнювати відношенню площі ес два до ес один. Записали дану пропорцію. А чому буде дорівнювати сила еф два? Щоб вантаж почати рухати рівномірно прямолінійно, нам треба побороти силу тяжіння. А отже, еф два буде дорівнювати силі тяжіння, тобто ем два же. Підставимо замість еф два в пропорцію ем два же. Далі перемножаємо кожну частину рівняння, наприклад, на еф один та на ес один. І ми бачимо, що ем два же ес один буде дорівнювати добутку еф один на ес два. А звідси ем два буде дорівнювати відношенню еф один на ес два до же ес один. Давайте перевіримо одиниці, чи ніде ми не помилились. Метри квадратні в нас скорочуються, ньютони скорочуються, лишаються кілограми, які переходять в чисельник. Все вірно. Давайте підставимо значення. п'ятдесят множимо на дві сотих та ділимо на десять та на одну тисячну. І в нас виходить сто. Тобто, натискаючи з силою п'ятдесят ньютонів, робітник може підняти вантаж масою сто кілограмів. Доволі таки великий виграш у силі. Задача розв'язана.
На цьому все. Лишається лише повторити параграф тридцять третій та виконати домашню вправу тридцять три номер три. Дякую за увагу! На наступний урок ми будемо готуватися до тестування. До зустрічі!